Всім привіт! Мене звати Олександр Новіков, мені 41 рік. Я проживаю в місті Шахтарськ у Дніпропетровській області. 5 років тому я звернувся до свого консультанта з харчування за допомогою, щоб покращити своє самопочуття та прибрати зайві кілограми. Мені це дуже сподобалось, бо за 4 місяці я схуднув на 14 кілограмів і неймовірно змінив свою фігуру. Я постійний учасник проєкту «Марафон стрункості», бо вважаю, що немає таких результатів, які отримав один раз і залишив на все життя. Над цим постійно треба працювати, вдосконалювати себе і покращувати свій стиль життя. Тому запрошую вас до нашого проєкту, який працює постійно. Це надзвичайне місце, де ви можете отримати гарні результати, гарні враження і утримати цей результат назавжди.
Добрий день, мене звуть Світлана, мені 46 років. Я приїхала до Першотравенська з Луганської області. Тут я прийшла додати фізичної активності у Fit Food Club Першотравенськ та познайомилася із своїми консультантами. Вони в марафоні стройності допомогли мені дізнатися більше про правильне харчування. Я змогла налагодити своє травлення і покращити здоров'я. Запрошую всіх на марафони стрункості.
Я Тамара, мені 61 рік. З віком я стала набирати вагу. Стало давлення, боліти ноги, задишка. Одного разу я зустріла подругу Ангеліну, вона пропонувала мені в марафон. Вона вже була консультантом в марафоні Herbalife. І я согласилася. За рік і більше я скинула 23 кілограма. Я себе намного краще чувствую. Де ділося давлення, перестала боліти голова, сустави. Я стала енергійна. Я дуже рада, що я в Herbalife. Всім дякую.
Меня зовут Татьяна, мне 67 лет. Я познакомилась с консультантами 1,5 года назад для того, чтобы быть физически активной, быть здоровой, держать свой вес под контролем, а мой вес это 55 килограмм. Приглашаю всех, независимо от возраста, приходите в марафон стройности, вам подберут программу и сделают все, чтобы вы были здоровы и счастливы.
Всім привіт! Мене звати Наталя, я з Кривого Рогу, мені 38 років. Це мій вже сьомий марафон, сьомий забіг. Скинула 7 кілограмів за весь період з липня місяця. Дуже задоволена, <laughs> пишаюся собою, дякую консультантам, тренерам.
Моя мрія здійснюється, тільки вперед, продовжую йти далі до досягнення мрії.
Мене звати Тетяна, мені 57 років. Все життя я боролася з зайвою вагою і нарешті знайшла те, що мені потрібно. Я познайомилася з моїми консультантами Новіков Олександр і Валентина. Вони мене запросили в марафон стрункості. Там я змогла покращити своє здоров'я, скинути зайві кілограми. Я ще борюсь з цим, продовжую, не закінчую на цьому. І дуже, дуже вам рекомендую наш марафон стрункості. Хто хоче покращити своє самопочуття, активність фізична, кому потрібно, приходьте до нас.
Всім привіт! Мене звати Наталія. Я активний учасник марафонів стрункості від Herbalife. В них я приймаю участь з кінця липня, і в цей час кожен марафон я не пропускаю. Мені вони дуже подобаються, тому що вони дають мені таку велику енергію. Я пострункішала. За останній марафон скинула 1,5 кілограма, покращила свій рельєф. Я ще відвідую щодня тренування, від яких я просто в захваті. І ці марафони дають мені таку колосальну енергію, ну, просто відновлюють мене по повній програмі. Я дуже задоволена і всім рекомендую приймати участь в марафонах.
Мене звати Тетяна і мені 69 років. Коли я вийшла на пенсію, помітила, що стала набирати вагу та частіше хворіти. Тоді моя донька Аня, консультант з харчування, запропонувала мені взяти участь у марафоні стрункості. За перший місяць я легко схудла на 3 кілограма і стала почуватися набагато краще, а вже за 3 місяці позбулася 14 зайвих кілограмів. Завдяки підтримці консультанта та продукції Herbalife я змогла збалансувати своє харчування. Покращилось самопочуття, зникли болі у суглобах, нормалізувався тиск і з'явилося більше енергії. Вже другий рік я з радістю беру участь у марафоні, адже він надихає та мотивує. Бажаєте змін? Приєднуйтесь до нас. Якщо змогла я, то зможете і ви.